З днем народження, inVerita!
Рік був непростий. Ми прожили його добре насправді. Но була певна мотивація, яка була всередині нас, як в компанії.
Сьогодні нам потрібно назбирати 300 тисяч гривень. Ви готові? 10 тисяч! Ваші оплески! І хто дасть більше?
80-та окрема десантно-штурмова бригада. Вони нас дуже люблять, і ми їх дуже любимо. Одна з останніх пляшок артемівського шампанського 2020 року, коли Бахмут ще не був окупований.
Основний момент, який мотивував нас бути найкращими, прагнути висот, старатися, працювати, це було, власне, усвідомлення того, що ми боремося. І тому у нас є підстави бути успішними, так як ми прожили цей рік.
Я думаю, що ми після нашої зустрічі за рахунок донатів купимо який-небудь пікап для наших хлопців-дівчат. І дай Бог, щоб він врятував комусь життя, дай Бог, щоб він був корисним, швидким і незламним. Сьогодні ми всі або у війську, або для війська. З днем народження!